Поцілована українські стягу передмісті горлівки і блискавична операція бійців батальйону Артемівс. Їхнє завдання було знищити облаштовану снайперську позицію на околиці горлівки, але зробити вдалося більше. Розвідники не просто зайшли у село, яке контролювали бойовики Безлора, а й зірвали ДНРівські триколори і вивісили на адміністративній будівлі. Синьо жовтий прапор та штандарт власного батальйону. До Горлівки лишилися пів кілометра. Нажива кожен епізод бойового виходу фільмували наш спецкор Руслан Єрмолюк та оператор Михайло Путята. Два патрона от снайперської винтовки СВД. стояли приблизно примірно в той з тої сторони, через етак пошки. На передньому краї під горлівкою активно працюють ворожі снайпери, стріляють з дахів, покинутих будівель. В автомат. Вилетіла з іншої сторони пуля вилетіла, ну і поранила йому там пальці. У досвід розвідгрупа батальйону Артемівськ вийшла на зачистку тієї самої двоповерхівки, звідки і бив снайпер. Зачистка проходить в дневное время. Сложность в тому, що вони, уходя на день на отдых, вони обычно не залишаються там відпочивати, залишають розтяжки. Розтяжки скрытые. Откритий. Слід услід, аби не зачепити розтяжку. Бійці підходять до цілі. Підвал оминають стороною, але про всяк випадок туди жбурляють гранату. Сільна сторона. Займає гніву позицію. зараз прикрою. подавляй огонь! Чисто! Доложи, чисто! У закинутому будинку снайперських облаштованих схованок спецпризначенці не знайшли, натомість натрапили на сліди місцевих коректувальників вогню. Бутилки з пива, ну і так, так називаємо бульбулятор був надій, з якого курили наркотичні вещества. І сліди берс, ну, это не наші. Берці це як американського производства, нам такі не видають. Завдання розвідгрупи зайти у село розташоване за 500 метрів від горлівки. Це тепер тутешня передова за нею. Суцільна невідомість. ці терикони, які вже видно, неозброєним оком. Це вже є місто Горлівка. Звідси до нього якихось 7 кілометрів. Це передова сил. АТО. сьогодні вночі бойовики підірвали міст і відійшли в житлові квартали, де вже були викупані заздалегідь бойові позиції сепаратистів. Спецпризначенці від відчайдухи минають зеленку із село, котре поки що контролюють сепаратисти. Пілімітр, старой сюда, віко. Групу увірвалась до зачиненої сільської ради і мерщій на другий поверх. Куча, сьогодні, держимо, Найперше, що зробили спецпризначенці Артемівська з фасаду будинку, зняли ДНРівський триколор. Замість нього зняли український прапор. Зайцева доверие. Український стяг за майорів у передмісті горлівки просто біля блокпоста бойовиків. швидко вистрахові. 500 від їхніх передових заград Група повернулась на базу без втрат. На блокпості спецпризначенців уже чекали колеги бійці з Полтавського та Вінницького підрозділів. Я хочу передати привіт своїй мамі. Мама не волнуйся, все нормально, все добре, все чудово, жив, здоров. працюємо. Хочу передати привіт Полтаві Івано-Франковську. Хто мене знає, друзі, родні. Успіхово. У нас все хорошо, все замечательно. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Вадим Орехва, ТСН 1+1, Донецька область.